Тиша. Всі готові? Давай, Вітя, атакуй, поїхали. По сюжету, значить, є четверо людей, які прийшли до досить серйозної, там, величезної компанії. Ну, в нас це компанія Дикія, а взагалі-то, ну, можна порівняти з компанією Google. Тобто вони мають отримати нереально круте місце комерційного директора компанії. Дистанційно спостерігають якісь люди, ну, тобто інтерв'юери цієї компанії за ними, а вони в закритому просторі виконують завдання. І підіймаються такі теми, як, наприклад, що ти зробиш заради того, щоб піднятися вгору по кар'єрним сходинкам?
380, 380. А, це прикрив.
Капець, як складно. Ну, складно, просто у нас був блекаут, вся команда сидить тут і чекає. Ну, тобто чекають актори, актори повторюють текст, чекають служби, чекають світло, звук, ніхто нікуди не йде. Я нікого не відпускаю, тому що я розумію, що 11-го у нас відбулася таки прем'єра. 11-го в день прем'єри світла в нас не було. Ми всією командою чекали, і в 11:30 у нас таки відбувся прогон, і ми дочекались глядачі.
Я не буду працювати на них за такі копійки.
Роль досить цікава, вона неоднозначна. І найцікавіше те, що от пробудовувалась і режисером, взагалі, якби задумкою така історія, що здебільшого якби ось цей мій персонаж найнегативніший, найякийсь такий, ну, типу, що він начебто багато бреше в чомусь там, він якби, ну, неправий, скажімо так. А виходить якось навпаки. Мені працюється прекрасно, тому що хлопці приїжджають, наші актори і колеги інші, які пішли воювати з фронту, з-під Херсону, з-під Бахмуту. От, і ці всі наші якісь тут якби трабли, що там немає світла, або холодно, або тривоги, це все абсолютно якби ніщо в порівнянні.
Карлосе, думай, що говориш. Нас всього четверо.
Ну і що?
Ну, здогадайся, про що нам там говорили. Маємо з'ясувати, хто з нас може виявити брехуна, а хто ні. Моя роль в цій виставі така дуже цікава. Це вольова, сильна жінка, яка знає, чого вона хоче. Її не цікавлять інші опоненти, бо вона знає, що вона зможе це зробити і що вона виграє. Але є маленьке але.
Це треба подивитись виставу, щоб зрозуміти, що буде у фіналі і що насправді роблять всі актори у цій виставі. Війна застала мене саме в Миколаєві, і 2,5 місяці я працювала там в театрі, в Українському національному. І я працювала тоді, коли були прильоти, коли були сирени, коли поливали місто градами, касетними ракетами. І тоді було найстрашніше. Ніякі вимкнення світла, нічого, тому що ми робили цю виставу, коли вимикали по 3 рази на день світло. Сьогодні прогін, нема світла, ми під фонариками сидимо в гримерці, читаємо тексти, художниця щось підшиває під тим ліхтариком. Ну, тобто робимо все по максимуму, і коли вмикається світло, ми дуже щасливі, <laughs> що ми можемо піти далі і все це зробити.
У повідомленні йдеться, що ми маємо виявити псевдокандидата, але нічого не сказано, що ми маємо конкурувати між собою.
Чувак, це і так зрозуміло. Посада одна, реальних кандидатів троє. Отже, всі ми конкуренти.
Коли не було вдома світла у наших акторів, не лише у наших акторів, так, вони приходили і ночували разом з дітьми. І в театрі є і можливість приготувати їжу, є холодильник, все нормально. Ну, ми це зробили ще на початку війни, коли, ну, це був березень місяць, це було насправді дуже страшно, і театр, ну, ми десь з 15 березня розпочали репетицію, але ці декілька тижнів це було дуже-дуже складно, і наші хлопці і дівчата, вони, ну, було легше, коли всі були разом. Ви знаєте, як актори кажуть, театр – це їхній дім, і це насправді, ну, сталося так, що це насправді стало їхнім домом.
Забув твоє ім'я. Фернандо, Фернандо, Фернандо. Чому б і як не скажеш, що він фальшивий претендент, він цього не визнає, а